Доброго вам ранку! Отримала я посилку з трояндами. Посилку із Цвітсад. Дуже неоднозначний магазин, дуже багато спорів щодо нього. Тому відкрила посилку ще на пошті. Замовляла наложкою, щоб бачити, за що я плачу кошти. Зараз відкрию і подивимось, що прислали. Ось так запаковані троянди, гарно запаковані, надійно, скажімо так. Відкриваю далі. Ну що, коли вже нікого з продавців нічого немає, а в Цвітсад ще великий асортимент, і ще заявлено, що будуть за тиждень закритою корневою системою саджанці, то дуже рука тягнеться щось з них придбати. Придбати. Підморожені кінці обріжуться. Мабуть, саджанці є, коріння є. Вони не тоненькі пагани. Пообрізаю і має бути все з ними добре. Навіть ще не дуже видвинулись бруньки. Пішли, але ж на моїх трояндах вже ось листя повним ходом. Я не знаю, як це в них вдається таке, де вони їх зберігають, але ось таке. Краще приживуться. Подобається вам таке чи ні, робіть висновки самі. Самі ми вирішуємо, ризикувати чи ні, замовляти чи ні. Але бачимо, що бачимо. В мене був досвід і десь п'ять років тому назад купувала в Цвітсад. І було все добре. Але позаминулої осені замовила штук шість чи сім троянд. Пересорту не було, але прислали один саджанець, ну єле-єле тепле життя в ньому. Дуже я його пестила, викохала. Все з ним добре, але дуже хочеться гратися, витрачати кошти на всякі там стимулятори росту, укорінювачі. Іноді купити новий саджанець дешевше, ніж всі ці речі. Так що ось такі саджанці. Джульєта і Світ Флоу.
Ну, так буває, що коли всіх є, начебто не потрібно, а потім думаєш, що так надо, <laughs> що не, не, нестерпно. Ще рік чекати, поки в осені, ну, на осінь замовиш, поки зимка, зима пройде. І тому бувають спонтанні незаплановані покупки. Так що ось такі вони саджанці цвітсаду. Дякую, що завітали. Заходьте до мене ще.